Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я живу в центральній частині України, на Дніпропетровщині, і в сьогоднішньому відео розповім вам про наш садовий ставок. Можна сказати, садове озерце. Дуже приємно зараз, коли на вулиці у нас мінус 12 градусів, а ми згадуємо весну, літо, ці квіти, це отримуємо позитивні емоції від нашого саду, від тих квітів, які заполонили вже наш сад. Ще зовсім недавно в нашому саду були такі маленькі деревця. Ми на цій дільниці вже проживаємо 7 років, і за ці 7 років ми дуже багато посадили рослин, дуже багато чим збагатили наш прекрасний сад. І ось, починаючи з квітня місяця, ми стали обладнувати наше садове озеро. Вирішили, що нам необхідно це. Розмістили ми його тут біля тераси, щоб завжди можна було спостерігати за цими рослинами. Поставили такий фонтанчик для того, щоб збагачувати воду киснем. А також приємно це, коли чуєш плескіт води. Це дуже-дуже заспокоює. Значить, в нашому садовому озері ми помістили сюди рибок, золотих рибок, які називаються комета. Ми придбали їх 7 штук. Ось вони такі гарнюні, малесенькі, невеличкого розміру, але ми сподіваємося, що вони у нас виростуть і будуть добре розвиватися та радувати нас своєю присутністю. Дуже, дуже так приємно. Значить, для того, щоб наше озеро було гарним, ми замовили різні рослини. Рослини є ті, які ростуть при березі, прибережні рослини, є рослини, які ростуть на мілководді, і є рослини, які глибинні. Зараз, звичайно, приємно подивитися на квіти, які цвітуть в саду. Це дуже Так як ми дуже сумуємо зараз взимку за нашими квітами, за нашим садом. Рибки почувають себе дуже добре, їм все подобається. Але повинна сказати, що вода в нашому ставочку помутніла. Сюди ми заливали дощову воду, повністю дощова вода, але, незважаючи на це, з якихось причин вода помутніла. Для того, щоб очистити воду, ми використовували біопрепарат «Водограй». Це називається чистий ставок. І ви знаєте, пройшло небагато часу, і вода стала дуже прозора. Почали активно розвиватися та рости наші рослини. Це перед вами рослина елімус, колосняк піщаний, прибережна рослина. Далі ви бачите, тут багато хвощ японський. Оце перед вами гіацинти, водяний гіацинт. Ми замовляли невелику його, кількість, одну-дві рослини всього. Але хочу відзначити, що водяні рослини дуже швидко розростаються. Є рослини, які висаджуються при березі, прибережні рослини, є рослини, які висаджуються на мілководді. Ось зараз ви бачите ірис, це болотний ірис жовтого кольору, називається водяний касатик. Так, ще хочу відзначити, що для того, щоб в нашому ставку була прозора вода, ми використали біопрепарат, називається «Чистий ставок». І хочу відзначити, що десь через неділю, через тиждень вода стала ось така прозора. Гляньте, яка абсолютно прозора. Всі осадки, всі оця муть, вся осіла на стінках нашого ставка, і вода стала прозора. І ще хочу відзначити, дуже якби хвилювалася, щоб рибкам це було не нашкодило. Ну, риби себе почувають дуже гарно, а також почали дуже активно рости всі рослини. Тому до цього часу рослини всі були такі бідненькі, вони приїхали, скажімо так, не кращого після зимування, не кращого виду. Але після цього біопрепарату Наш ставок дуже преобразився. Став такий, я далі покажу там вам відео, скільки наросло багато різних рослин, як вони стали розвиватися дуже швидко, тому що ну, тут рослини, ці рослини спочатку зовсім, можна сказати, не росли. Але не знаю, то лі, може, тепло, що стало тепло, набагато тепліше. І оці гіацинти, потім водяний салат. Оце, бачите, кругленькі листочки, це у нас лілія водяна, німфея, називається альбіда білорожева. За літо практично всі рослини квітли, і німфея зацвіла, показала нам свої гарні квіти. Дуже приємно спостерігати за всім цим процесом, тому що наш сад, скажімо, він так оживився. Завжди, особливо вранці, коли виходиш покормити рибок, попити кави. І дуже приємно за цим процесом спостерігати, незважаючи на всі неприємності, це заспокоює, це дає сили, наснаги, і хочеться далі продовжувати розвивати наш сад. Ось трохи потроху починають розвиватися. Тут ви на відео бачите наші рослини. Уже не один у нас гіацинт, як ми його купили. І водяний салат пістія. Оце він такими кругленькими, гарними в таку полосочку листочками. Почали рости і розвиватися. Я вважаю, що це дуже гарно спрацювало саме цей біопрепарат. Ось дивіться, це водяний клевер, там починає розвиватися, і отак уже потихеньку у нас це все зеленіє, гарнішає. А це, зверніть увагу, це німфея, альбіда біло-рожева, от вона так зацвіла, порадувала нас своєю. Квітка була тільки одна, тому що сама рослина не дуже велика, але вже багато наросло листя, тому що після зими там взагалі була така картина не дуже. А ось зверніть увагу, скільки гіацинта вже за цей час влітку розрослось. І це клевер у нас.
Тоже така красива рослина, такі гарні, гарні, зверху плаваючі розеточки. <clears throat> Так, зараз ще вам покажу. Це стрілолист. Стрілолист також зацвів у нас отакими білими квіточками. Тоже дуже приємно. Звідки взявся очерет. Я так думаю, що він там приїхав з якимись рослинами. <clears throat> Оце дуже красива рослина, хвощ японський. Не дуже камера передає окрас, але дуже красивий. А це перед вами осока пальмовидна. Також така велика-велика рослина. Хочу відзначити, що дивіться, скільки виросло гіацинта, і також дуже багато цього водяного салату пістія. Я декілька разів його вибирала, тому що повністю практично весь ставок заріс цими рослинами. Дивіться, як тут бджолки пасуться на листях. Таке все, знаєте, таке все живе, природньо, натуральне, дуже приємно. Прилітають різні бджілки, навіть пташки прилітають попити води, якщо тут, ну, от ми <clears throat> не сидимо на терасі, а просто, ну, вони не підлітають, звичайно, коли ми тут, але коли нас немає, можна поспостерігати саме за ними. Ну, такі красиві-красиві рослини. Дивіться, як почали наростати багато, гарно. Вони ростуть у нас в контейнерах, оці всі рослини. Це називається, ця рослина теж зацвіла фіолетовим. Це називається дербеник ілистий, іволистий. Це він зацвів такими фіолетовими колосочками. Також приїхала рязка, ми її не замовляли, але вона приїхала десь на кінчиках цих, на корінчиках рослин, і вона розмножилась. Риби дуже її люблять, ну, з'їдають цю рязку. Ну, так оце все виглядає вже в серпні місяці. Прибережні рослини піднялися, так от берег закрили. Також дуже, дуже гарно квітнуть квіти. І приємно за цим всім спостерігати.
Отак, так працює у нас наш фонтанчик. Циркулює вода. Періодично я доливаю трохи води, тому що вона літом дуже випарюється, а треба, щоб берег був повністю закритий. Ось дивіться, скільки тут вже наросло різних рослин. Так, хочу ще зазначити, що рибки у нас не всі до кінця сезону залишилось тільки 4 рибки. Ми їздили на відпочинок, і за цей період 3 рибки у нас, і мені складно сказати, куди вони ділися, але є припущення, що там у нас є дуже активна киця Муся. Я думаю, що вона їх там трошки десь половила, тому що вона у нас така дуже з великою цікавістю наблюдає за рибками. Так, бджілки прилетіли попити водички. Дивіться, скільки їх тут. Я так думаю, там є щось солоденьке, чим вони, скажімо, живляться. Ну, німфея. Німфея дуже приємна така рослина. Я так сподіваюся, що уже в цьому році, в 23-му році, уже початок року наступного, я думаю, квітів буде більше. Дуже сподіваюся, що рослини гарно збережуться за цей період. Ну, тому що треба, я так думаю, що треба якісь певні умови для того, щоб вони збереглись. Також у нас приїхали разом з рослинами, приїхали равлики живі. Я також думаю, що вони були на корінчиках цих рослин. І у нас, я вам зараз не покажу, але такі великі равлики ампулярії тепер живуть в нашому ставочку. Ну, це декоративний равлик. Хочу ще сказати, що рослини оці, що ростуть на поверхні, це водяний салат, а також гіацинт, вони очищають воду. Вони плавають на поверхні, у них дуже масивне коріння і збираються на корінні багато ну, слизі, таких відходів від життєдіяльності нашого ставка. Бачите, ось тут уже залишилось зовсім мало місця, все заросло, абсолютно все заросло водоростями. Звичайно, якби був у нас великий ставок, то ці водорослі гарно б, їх не треба було б вичищати, там вибирати, було б дуже красиво. Але для такого невеличкого озерця, ось дивіться, з одної рослини, з одної-двох рослин розрослися такі гарні, такі прям цілі плантації цих красивих рослин. Так, ще хочу сказати, що ці рослини я не підживлюю нічим. От один раз ми внесли той біопрепарат для очищення ставка, більше нічого не додавали. Він додається на 1 квадратний метр, там його зовсім трошки. А це так цвіте гіацинт. Зверніть увагу, показав нам свій цвіточок. Приємна квіточка така. Також була тільки одна квіточка. Я так думаю, що це з цієї рослинки, яка приїхала до нас, а це ж все інше наросли молоді рослини. Це дербенник волистий цвіте фіолетовими квітами. І ось уже потихеньку, вже у нас вересень. Рослини, звичайно, трошки свій декоративний вигляд вони втрачають. Вода стає більш прохолодною, рибки вже не такі активні, більш повільні. Кормимо рибок ми спеціальним кормом для золотих рибок, купляємо в магазині і кормимо 2 рази в день. Ось тут сонечко, Божа корівка. Так, ось після дощу пройшов дощик, всі рослини намокли, рибки притихли, вода холодна, уже приближається осінь, і ми тепер думаємо, що нам робити далі. Так як наш ставок не дозволяє нам залишити рослини в ставку, тому що, ну, от, припустимо, німфею, її можна було б залишити в ставку зимувати, якби наш ставок був 1 метр, глибиною 1 метр. А до метра вона не перезимує, вона замерзне. Тим паче вона у нас в контейнері стоїть на самому дні. Так вона розрослася.
Тепер на зиму <clears throat> треба буде її, пізньої осені, треба її буде забирати десь або в погріб, або можна поставити на чердак в темне місце, там, де буде прохолодно, але в той же час не буде мінусової температури. Так, це стрілолист квітне, останні квіточки, це гортензія вже, бачите, вона вже оцвітає, говорить про те, що вже похолодало і вже у нас вересень місяць. Всіх рибок, звичайно, ми довго думали, як нам краще поступити. Ми вирішили забрати їх додому в акваріум, переселити їх в акваріум і створити певні умови до наступної весни. Тому що ми до них вже дуже привикли, нам дуже подобається спостерігати за ними, і тому треба їх обов'язково зберегти. Ну, вони, звичайно, не в, як сказати, не в повному составі, ну, тим паче ми створимо їм гарні умови. І я думаю, що вони у нас в кімнатних умовах гарно перезимують, а весною знову ми їх запустимо в наше озеро. Так. Я цим відео хочу вам сказати, що, незважаючи ні на що, треба отримувати позитивні емоції від саду, від тварин, тому що вони дуже заспокоюють. І ось вам, будь ласка, вже наші рибки в акваріумі. От їх чотири рибки, дуже себе гарно почувають. Такі дуже, на мій погляд, дуже красиві. Тепер ми за ними спостерігаємо в домашніх умовах. Поставили їм фільтр, поставили їм компресор для збагачення киснем води, тому що так їм дуже важко дихати. Повісили кормушечку, також поставили для підігріву акваріуму, поставили таке обладнання невеличке. Акваріум ми взяли невеликий, на 50 літрів, і наші рибки тут себе дуже гарно почувають.
Якщо моє відео вам сподобалось, якщо ви отримали хоч невеличке, але задоволення, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забудьте нажати на дзвіночок, щоб не пропускати відео, а я буду з вами ділитися своїм досвідом. На все добре, до нових зустрічей!